Колишній директор Запорізької теплової електростанції Віктор Савович Поливаний обіймав свою посаду майже 20 років. Зараз ділиться спогадами про те, як 50 років тому будувалося місто Енергодар. Приїхали сюди будівлі, дороги не було, сюди завозили людей по, по піску і тракторами на прицеп приїжджали. Перша сюда так приїжджав. А потім була зроблена ця перша дорога. началом строительства тепловой станции станції почав и і город. Запорізька ТЕС найпотужніша теплова електростанція України. Гранітний камінь неподалік неї особливе місце для всіх мешканців, хто застав часи будівництва. Камінь – це початок. І города, і одной станції, і другої станції. Нельзя сказать, сказати, що я часто сюди прихожу зараз, вже не так просто далеко Но, тем не менее, каждый раз Я стараюсь быть на цьому місці. За цією локацією довгий час ніхто не наглядав, тож небайдужі мешканці міста вирішили влаштувати суботник і навести лад на території. Высадили э, несколько десятков э, деревьев, которые называются скальник, можжевельник, скальник, вот, э, покрасили забор, пообщались, повстречались, посмотрели, э, поулыбались, посмотрели старые фотографии. Ну и обещание наше, как молодежи, э, поколению, которое строило и Энергодар, э, мы будем продолжать ухаживать за этим местом. Ювілейні півсторіччя Енергодару виповнилось ще у червні, та його, на жаль, досі не відсвяткували. Через ситуацію з коронавірусом в країні масові заходи у місті не проводились. У нас були грандіозні плани, з Nikkei, з великим кількістю артистів, з фестивалями, концертами. але життя і жить. Ми сознательно прийняли рішення і посчитали, що общественне здоров'я дороже всього. Ми обязательно відмітимо, але я думаю, це буде немножко позже. Але своїм суботником енергодарці таки вирішили вшанувати пам'ять засновників міста, адже кожен має пам'ятати свою історію. Але пройти це місце Ми просто не могли, тому сьогодні був приведений суботник по благоустройству. Нам приємно було бачити в своєму кругу людей, які просили об про этом. Это они собственно, были инициаторами проведения этого субботника. Мы просто їм допомогли. И тем самым каждый из нас вложил свою капельку своего труда в историю 10-летнього міста Енергодара. Ксенія Клищенко, Андрій Позняков, Енергодар ТВ 5